Генеральний директор Cloudflare Метью Прінс закликає регулятор Великобританії розділити пошукову систему Google і роботів зі штучним інтелектом. Поділ Google і ШІ – неминуча еволюція чи загроза інноваціям. Останніми місяцями світ технологій вирує дискусіями про регулювання штучного інтелекту. І якщо раніше ці розмови стосувалися переважно етичних аспектів і потенційних ризиків, то зараз у центрі уваги питання конкуренції та домінування на ринку. Ініціатива Cloudflare, яка закликає британську владу відокремити пошукову систему Google від її роботів зі штучним інтелектом, є яскравим прикладом цієї тенденції. І хоча на перший погляд це може здатися радикальним кроком, я вважаю, що за цією ідеєю стоїть важлива потреба створити більш справедливу та динамічну екосистему ШІ. Як досвідчений спостерігач за розвитком технологій, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли домінуюча компанія використовує свою монополію, щоб придушити інновації та запобігти появі нових гравців. І у випадку з Google я бачу ознаки саме такого сценарію. Компанія успішно домінувала на ринку пошуку протягом багатьох років, і тепер, активно впроваджуючи штучний інтелект у свої продукти та послуги, вона використовує свою перевагу, щоб захопити цю перспективну сферу. Ідея генерального директора Cloudflare Метью Прінса на перший погляд може здатися складною та суперечливою. Однак, якщо подивитися глибше, стає зрозуміло, що це вказує на фундаментальну проблему. Google використовує свого пошукового бота, Googlebot, для сканування вебсайтів не лише з метою пошуку, але й для навчання своїх моделей штучного інтелекту. Це дає компанії несправедливу перевагу, оскільки іншим гравцям майже неможливо відтворити такий великий і ефективний процес сканування. Чому відокремлення Google від штучного інтелекту – це не просто норма, а необхідність? Я не згоден з тими, хто вважає, що відокремлення Google від ШІ є надмірним державним втручанням у ринок. Навпаки, я впевнений, що це необхідний захід для стимулювання конкуренції та створення умов для розвитку інновацій. Уявіть ситуацію, коли всі основні моделі ШІ навчаються на вмісті, зібраному Google. Це створює порочне коло, у якому Google домінує не лише в пошуку, але й у розробці ШІ. Нові компанії, які бажають побудувати конкурентоспроможні моделі, знаходяться в невигідному становищі, оскільки їм доводиться платити за доступ до даних, які Google збирає безкоштовно. Відокремлення Google від ШІ створить більш відкритий і конкурентний ринок даних. Компанії зі штучним інтелектом зможуть укладати угоди з медіакомпаніями та іншими постачальниками контенту, щоб отримати доступ до даних, необхідних для навчання своїх моделей. Це, у свою чергу, спонукає до створення нових та інноваційних моделей ШІ, які будуть більш різноманітними та корисними для користувачів.
Досвід Cloudflare – підтвердження ефективності нової моделі. Ініціатива Cloudflare стягувати плату з ШІ-ботів за доступ до вмісту вебсайту є яскравим прикладом того, як вона може стимулювати створення більш справедливої та прозорої екосистеми даних. Я особисто бачив, як це рішення дозволило багатьом медіакомпаніям, особливо малим і середнім, отримати додаткове джерело доходу і зміцнити свої позиції на ринку. Деякі критики стверджують, що це може призвести до зменшення доступності інформації в інтернеті. Однак я вважаю, що це перебільшення. Більшість медіакомпаній готові безкоштовно надати свій контент пошуковим системам, оскільки це допомагає їм залучати нових користувачів. Однак у випадку з ей ай-ботами ситуація інша. Ці боти використовують вміст вебсайтів для навчання своїх моделей, що може принести користь іншим компаніям, але не принесе користі самим вебсайтам. Тому має сенс брати з них плату за доступ до контенту. Альтернативні рішення та потенційні ризики. Я розумію, що відокремлення Google від ШІ є радикальним кроком, який може мати непередбачені наслідки. Тому важливо розглянути альтернативні рішення, які могли б досягти тієї самої мети, не завдаючи надто серйозних збоїв на ринку. Наприклад, ви можете створити незалежний орган, який би ліцензував сканування вебсайтів ботом ШІ. Цей орган встановлюватиме правила сканування, стежитиме за дотриманням цих правил і збиратиме плату за ліцензії. Це створить більш прозору та регульовану екосистему сканування без відокремлення Google і ШІ. Однак важливо пам'ятати, що будь-яка норма повинна бути ретельно продумана і виконуватися. Надмірне регулювання може придушити інновації та призвести до небажаних наслідків. Тому важливо знайти баланс між захистом інтересів вебсайтів і сприянням розвитку ШІ. Що нас чекає в майбутньому? Я вважаю, що дебати щодо регулювання ШІ тільки починаються. У найближчі роки ми побачимо ще більше ініціатив, спрямованих на створення більш справедливої та прозорої екосистеми даних. Зрештою, мета полягає в тому, щоб уможливити розробку ШІ, яка принесе користь усім. Це вимагатиме від нас бути гнучкими, відкритими до нових ідей і бажанням йти на компроміс. Я сподіваюся, що влада Великої Британії візьме до уваги всі вищезазначені фактори, приймаючи рішення щодо регулювання Google та ШІ. І я впевнений, що зрештою ми зможемо знайти рішення, яке відповідатиме інтересам усіх учасників ринку.
Особистий досвід і спостереження. Протягом багатьох років я співпрацював з різними медіакомпаніями та технологічними стартапами. Я бачив, як домінування Google впливає на їхні бізнес-моделі та можливості зростання. Я вважаю, що створення більш конкурентоспроможної екосистеми штучного інтелекту – це не лише питання регулювання, а питання забезпечення майбутнього інновацій і створення більш справедливого цифрового світу. Я вважаю, що ініціатива Cloudflare є важливим кроком у правильному напрямку. Це показує, що можна створювати альтернативні бізнес-моделі, які будуть вигідні всім учасникам ринку. На завершення я хочу підкреслити, що майбутнє ШІ залежить від нашої здатності створити умови для інновацій і чесної конкуренції. І я сподіваюся, що ми зможемо знайти рішення, яке відповідатиме інтересам усіх учасників ринку.